Такий бурхливий розвиток стендапу, він суттєво позначився на підтримці Збройних сил України, тому що на великих фестивалях, на малий, на мал, на малих форматах завжди є збори.
Так.
Е, Скажи, наскільки стендап <clears throat> мобілізував фінанси для Збройних сил України, і розкажи про якісь реальні кейси, коли це дуже допомагало зібрати на дрони, на обладнання і так далі.
Завжди я, от як веду подію, я кажу, що завжди починаємо з оплесків Збройним силам України, тому що завдяки їм ми можемо тут, власне, знаходитись і проводити хі-хі-ха-ха події. І воно зразу так, люди такі підсвідомо так, ага, ми сидимо тут, хлопці, дівчата там, але ми тут веселимося. Треба віддячити чимось, треба чимось віддячити, і тому <clears throat> це також впливає на аукціони, на збори. І, ну, в довгих бурхливих оплесках ми там за цей час з двадцять другого року десь більше трьох мільйонів гривень е- назбирали на різні потреби. Ми спочатку з сто двадцять п'яткою співпрацювали, потім <clears throat> є багато друзів, коміків, в них є свої волонтери. Ми свої там допоміжні банки відкривали. Зараз ми е, збираємо і активно підтримуємо Сашка Боїма, який в п'ятдесят дев'ятій бригаді е, служить.
Це співзасновник Довгих Бурхливих.
Тому співзасновник довгих бурхливих оплесків, та, який вклав дуже багато е, часу, сил, енергії, грошей туди. Тобто він ідейний натхненник.